Зважаючи на брак боєприпасів, наші шановні господарі вирішили для бравих вояк закуповувати в румун чи болгар міни Другої світової війни. Хоча щось мені підказує, що ці румуни чи болгари у майбутньому виявляться близькими родичами тих, хто відповідав за закупівлі. Американці давали цим мінам строк придатності максимум 35 років. Він давно минув. Стоп! Не спішіть обурюватись. Ну що за несвідомий народ? Розказую. Це хитрий психологічний хід. От міна може взірватись, а може не взірватись. Проїдуть кілька раз руські танки по мінним полям, іменно обладнаним отакими мінами. І все, десь бахнуло, десь не бахнуло, страх. А як відомо, очікування смерті значно гірше за саму смерть. Повилазять з танків, попіднімають ручки, а все, ми здамося. Бах, перемога. А що таке дорогі по 600 євро за штуку? Креатив. Креатив сьогодні дорого коштує. Так що це ціна ще цілком, як то кажуть, сприйнятна. І знову ж таки новина про наступного креативщика. А як думаєте, хто заробляє більше? Президент Сполучених Штатів чи директор Укрпошти? Правильно, директор Укрпошти. А чому вони тоді нам допомагають? Неправильна постановка питання. Вони нам зобов'язані, тому що ми власними грудьми охороняємо Всесвіт. Та що там Всесвіт? Галактику від темного лорда сучасності. Ех, Доні, Доні, не ту кар'єру ти обрав, не тим шляхом пішов. Відстрелене вухо, ну хіба то креатив? От видати марку з кораблем чи з меморандумом і втюхувати її довірчим лохам, ой, пробачте, мотивувати свідомих громадян, оце креатив, і він, відповідно, оплачується. Недавно була новина, що в Китаї на стадіоні публічно відбулася страта чергового корупціонера, який вкрав у держави мільйон юанів. Що найцікавіше, що в кінці родичі цього загиблого одержали рахунок від держави в сумі 1 юань, вартість кулі, яка пішла на страту цього злочинця. Який ж жахливий норов, яка азіатщина, яка диктатура, уф. Слава Богу, що в нас такого ніколи не буде. Воістину, країна мрій і можливостей. З вами був Вікентій Вітер, всім добра і позитиву. Па-па!